Пан Коцький. Жив собі у чоловіка кіт, такий старий, що вже й мишей не ловив. Думав чоловік, що ж робити з котом, щоб дарма не годувати, та й надумав. Узяв кота, вивіз у ліс і покинув його. І пішов кіт лісом блукати. Блукав, блукав і набрів хатинку. Вліз на горище і став собі там жити. Лежить, черево чухає. От пішов одного разу кіт погуляти, а назустріч йому лисиця. То лисичка й питається: а скажи но, що ти за звір такий? Як тебе на ім'я і звідкіля ти взявся? А кіт шерсть свою настовбурчив та відповідає: Я пан Коцький, з далекого лісу мене прислано над вами тут панувати, а вам мене шанувати. Ах, каже лисиця, а я про тебе ні сном, ні духом не знала. А що, пане Коцький, жонатий ти чи не жонатий? Не жонатий я, каже кіт. І я лисиця дівиця. Будь ти мені котом за чоловіка. А нехай і так, погодився кіт, і почалися гуляння. Стала лисиця чоловікові догоджати, сама йде в ліс харчів роздобути, а кіт лежить собі вдома на печі. От якось біжить вона з полювання, а назустріч вовк. Та й давай до неї клинці підбивати. Де ти, кумасі, пропадаєш? Шукаю всюди, а тебе нема. Облиш, вовчику, своє залицяння. Це колись я була лисиця дівиця, а тепер молодиця. Як лишоногий, не втечу, як доведеться. А я неповоротний, кабан відмовляє. Тоді ведмідь і каже зайцеві: тільки тобі, куцехвостий, і доведеться. Ти знаєш, де пис... Як лишоногий, не втечу, як доведеться. А я неповороткий, кабан відмовляє. Тоді ведмідь і каже зайцеві: тільки тобі, куцохвостий, і доведеться. Ти знаєш, де лисиця живе? Ще б мені не знати, відповідає заєць. Тоді йди на мерщій та проси її з чоловіком до нас на обід. Заєць і чкурнув щодуху.
Прибіг до лисичиної нори, став на двох лапках і каже: Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: Я з ним прийду, але ви поховайтесь, а то не переливки буде. Пан Коцький в мене такий сердитий, коли хтось йому не сподобається, з'їсть одразу ж. Прибігає зайчик назад та й каже: Ховайтесь, казала лисичка, бо він такий сердитий, що коли хтось йому не до душі, то з'їсть одразу ж. Кинулися вони ховатись. Вовк умостився за кущами, кабан знайшов купу хмизу і туди зарився, а заєць поміж кущів притулився. Ведмідь же на сосну виліз, сидить і позирає, чи не йде пан Коцький з лисицею. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, а ведмідь побачив їх і каже: Який же він малий, цей шанований пан Коцький. Підходять кіт з лисицею до столу, а той, як побачив, що на столі м'яса много, шерсть настовбурчив та й каже: Мяу, мяу, мяу. А звірі думають, ти диви, ненажера, який кричить, мало йому. Такечки він і нас поїсть. Пан Коцький виліз на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А кабан лежав біля стола в хмизі, та вкусив його комар за хвіст. Він хвоснув і крутнув. Кіт же думав, що то миша, стріп у хмиз та хап кабана за хвіст. Кабан як схопиться і на втікача. А пан Коцький теж злякався, скочив на дерево та й потерся прямісінько до ведмедя. Утекти ведмедю треба, та куди тут подінешся, як знизу кіт лізе. Став ведмідь вище видиратися по дереву, аж ось воно не витримало. Він додолу впав, гуп, прямісінько на вовка. Як схопилися вони, як дременули, і заєць за ними, тільки їх і бачили. А лисиця глузує навздогін. О, заждіть іще, от він вам всипле. Потім посходили звірі та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.